Сьогодні ще вам пропоную поговорити про обставини, які впливають на призначення субсидії. Адже коли ми перебуваємо у складних життєвих і фінансовому становищі, так, ваші родини, я нагадую, про це говорю теж досить часто в своїх відео, хто до мене давно підписаний, про те, що ви маєте право звертатися в органи Пенсійного фонду України за призначенням житлової субсидії. Адже уряд постійно про це наголошує, що на субсидію виділяються кошти і найвражливіші категорії населення, які потребують додаткової фінансової підтримки з боку держави, її обов'язково можуть отримати. Отже, давайте сьогодні розглянемо, на які обставини є важливими, які впливають на призначення субсидії. Адже ні для кого не секрет, що коли ви звертаєтесь за призначенням субсидії, то здійснюють об'єктивний аналіз вашого майнового та фінансового стану, вашого домогосподарства для того, щоб зрозуміти, чи потрібна вам субсидія чи ні. Дуже багато є там міфів, да, людина може не знати навіть про те, думаючи, що маючи, наприклад, земельний пай, я вже про це теж, здається, розповідала, ви не маєте права звертатися за призначенням субсидії. Я говорила, що це помилка, помилкова думка, адже е, оцінюється ваш дохід е, від того, якщо ви маєте пай, чи отримуєте ви його, чи ні. Тому давайте подивимося на обставини, які дійсно впливають на призначення субсидії. Перше, це загальна площа, звичайно, квартири. Вона має бути не більше ста тридцяти квадратних метрів для житлового будинку, це не більше двохсот тридцяти квадратних метрів, але хочу відразу сказати, що ця норма не застосовується до дитячих будинків сімейного типу, багатодітних родин, родин, де є троє і більше дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням. Якщо у власності члена родини є транспортний засіб, його випущено менше п'яти років тому, але ця норма не застосовується на мопеди та причепи. У власності є не більше одного транспортного засобу, випущеного менше п'ятнадцяти років тому, теж крім мопеда та причепа. У складі родини є повнолітні люди, у яких є відсутній дохід або одержувачі доходу нижче мінімальної заробітної плати, за якими не сплачено єдиний внесок у розмірі не менше мінімального сумарно три місяці поспіль, крім студентів та отримувачів соціальної пенсії. До речі, навіть якщо ви маєте статус безробітного, ви теж можете і маєте право звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням вам житлової субсидії, адже якщо ви маєте статус безробітного, хочу вам нагадати, то ви реєструєтесь в центрі зайнятості, відповідно отримуєте виплати по безробітті, і це може вам бути зарахований цей період в дохід, і таким відповідно чином ви можете теж отримувати і звертатися за призначенням житлової субсидії. Тобто навіть маючи, не маючи роботи, але ви маєте бути офіційно зареєстровані в центрі зайнятості. Якщо відсутня, прострочена понад три місяці, потрібно, щоб була відсутня понад три місяці заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг. І дивіться, якщо пам'ятаєте, якщо ви маєте заборгованість понад три місяці і сума цієї заборгованості більше шістсот вісімдесяти гривень, в такому випадку вам субсидію не призначать. Вам потрібно звернутися до надавачів комунальних послуг, укласти з ними договори реструктуризації про те, що ви будете сплачувати заборгованість частинами, надати цю заборгованість, надати ці договори обов'язково в органи Пенсійного фонду України. Такі договори можуть бути навіть укладені на п'ять років. І таким чином ви теж зможете претендувати на оформлення субсидії. Тобто наявність заборгованості теж за сплату комунальних послуг не є підставою в відмові у призначенні вам житлової субсидії. Якщо жоден із зареєстрованих членів родини протягом року перед зверненням за субсидією не здійснював купівлю на суму понад понад сто тисяч гривень, якщо не йде мова про лікування. Далі, немає неповернутої надміру перерахованої суми житлової субсидії за попередні періоди її отримання або не сплачуються визначені суми до повернення. У складі сім'ї є неплатник аліментів понад три місяці, це теж дуже важливо. Пам'ятаєте, я вже теж говорила про сплату аліментів, вони впливають на багато аспектів, багатодітні батьки можуть навіть втратити право на відстрочку, і це стосується і субсидій, тож будьте уважні. У складі родини є власник більш ніж одного житлового приміщення, крім житла на тимчасово окупованих територіях і там, де йдуть активні бойові дії, так, що належить на праві спільної сумісної або часткової власності, та таке житло розташоване в сільській місцевості. У члена родини є депозит, який має більше ста тисяч гривень. А член родини купував валюту на загальну суму в п'ятдесят тисяч гривень протягом року перед зверненням і купівля, зокрема, кредит генеруючих установок, які виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії на суму більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ці ключові обставини, вони впливають на призначення е, субсидії. Але пам'ятайте, знову ж таки повторюсь, кажу це постійно, що кожна ситуація, кожна справа є індивідуальною, тому якщо у вас виникають питання, краще проконсультуватися і звернутися або в органи Пенсійного фонду України, або, можливо, ви маєте юриста, адвоката, пенсійного, так, в пенсійному співробітника, якому ви довіряєте, який вам може пояснити, вас проконсультувати для того, щоб дійсно не втратити своє право на призначення вам житлової субсидії. Тобто не, не думайте, не здогадуйтесь, чи може це бути причиною відмови. Краще йдіть, відразу консультуйтеся, якщо це передбачено чинним законодавством України, ви зможете отримати підтримку у вигляді субсидії з боку держави.